Слава Україні! В ефірі Азов еф ем, наша передача «Історичні фрески» і я, її автор і ведучий Олександр Алферов. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію формування українського козацтва. Отже, як відомо, взагалі термін «козацтво» вперше згадується у тисяча чотириста вісімдесятому році, і сам він походить, як ми знаємо, з згадки, власне, тюркського походження про те, що саме в цей час козаки роблять черговий напад на території, які належали Світлій або ж Отоманській порті Туреччині. В самому ділі ми знаємо так само, що ці гіпотези про формування козацтва українського, вони сягають різних векторів, починаючи навіть з того, що козацтво е, начебто утворилося вже там в третьому, четвертому тисячолітті нашої ери, і в тому числі, що козацтво є не що інше, як якісь галузі незрозумілих народів. Справді, до теорії походження козацтва слід нагадати кілька основних. Це перша теорія Бродницька, тобто теорія походження козацтва з певного етнічного компоненту, який тут діяв відповідно до своїх етнічних, релігійних показчиків, ну і тому подібне. Друга теорія, що козаки були сформовані селянами-втікачами від кріпосництва. Інша вагома теорія – це боярська теорія боярського походження козацтва, і на відміну від інших всіх теорій, вона має величезну рацію. Говорячи про козаків як дещо інший елемент, тобто бродницька теорія, вона не оправдовує своє існування, тому що козаки ніколи не становили якогось окремого закритого, закритої групи або ж пространства, на якому вони діяли. Це була широка верства людей, які мали своїх керівників, і якщо ми говоримо про кінець п'ятнадцятого сторіччя, то вже маємо розуміти, що до козацтва входили і навіть з різних регіонів України вихідці. Селянська теорія, яка нам говорить про те, що повсталі маси селян утворюють цих повстанців козаків, тікаючи від кріпосницького ладу, то це теж неправдива теорія. Вона підтримку свою особливо набирає в час Радянського Союзу, коли намагалися всі козацькі повстання назвати селянсько-козацькими. Ну і, чесно кажучи, ці селянсько-козацькі повстання, вони настільки в'їлися в мізки наших людей, що ми теж вважаємо інколи, що от козаки – це ті селяни, які повстали і боролися за свої права та вольності. Насправді ж, навіть Богдан Хмельницький наказував своїм козацьким полковникам громити селянські ватаги, аби ті не заважали його справні, справді державницькій місії.
Водночас проти селянської теорії виступає ще той факт, що кріпосництво як таке, кріпосницький лад поступово починається на території Речі Посполитої з двадцятих-тридцятих років сімнадцятого сторіччя, і він не виникає таким, він не виглядає таким, як він є, наприклад, в Російській імперії, коли людей за людей не вважали. Інша теорія боярська, вона навпаки знаходить своє абсолютно чітке розуміння. Для цього нам треба перейти і просто подивитися на теорію формування будь-якої сім'ї, якогось шляхтича або якогось землевласника. Отже, за теорією спадку, весь земельний спадок залишається завжди в руках старшого брата, який тримається невеличке село чи кілька сіл, щоби рід остаточно не збіднів і ніс свій прапор гордо, з честю, цей старший брат отримує весь батьківський спадок. Молодші ж сини, а їх може бути п'ять, сім, троє, скільки завгодно, вони отримують те, що з ласки старшого брата їм дістається. Коні, можливо, якась прислуга, можливо, якийсь кут в будинку і тому подібне. І що ж ми бачимо? З цієї рицарської сім'ї, наприклад, з п'яти братів один отримує весь спадок, а інші, які так само з дитинства навчені лише вбивати людей, бо це є професія рицарська – вбивати, вміти воювати, вони сідають на коней і утворюють певний соціальний прошарок, дорога якому або ж іти служити в армію, до князя, до боку княжого і жити при дворі, при великому князі Литовському чи при королі, чи бути в прямій залежності від воєводи, або ж, власне, перетворюватися на такого достатньо, достатньо небезпечний елемент. Таким, наприклад, елементом в свій час були такі самі молодші брати західноєвропейських рицарських родин, які в кінці одинадцятого сторіччя утворили таке масове явище, як Хрестовий похід. Тому що саме спроба витіснити цей елемент, який напіврицарський, вже напівбродячий мав стан, він вже загострює проблему існування спокою. Тож, власне, ця боярська верства, яка опинилася при коні і при шаблі, але без майна, починає йти виступати за інших князів, служити при дворах більших магнатів. І таким чином перші українські козаки, ми бачимо їх поруч з старостами прикордонних міст, вони наймаються на службу, або ж при достатньо відомих і потужних родах, як, родах, як то Вишневецьких чи Острозьких. Таким чином, перші козаки це були справді професійні воїни з боярсько-шляхетської землянської верстви, які були позбавлені батьківського спадку через право спадкування, але вміли воювати. Саме з тих людей в кінці п'ятнадцятого сторіччя і утворюється нова верства козацтво. Зрозуміло, що ця верства є нічим іншим, як продовжувачем більш ранньої верстви, більш раннього стану, як дружинники або ж бояри, які нас відомі ще з часів Київської Русі. Дякую всім, хто приєднався до нашої передачі «Історичні фрески». І з вами був я, Олександр Алферов.
Слава Україні! В ефірі Азов еф ем і наша передача «Історичні фрески». Я її автор і ведучий Олександр Алфьоров. Сьогодні хотів з вами поговорити про головний чин, головний титул серед козаків. Отже, про гетьманський уряд. Ми знаємо, що гетьмани очолюють українське козацтво, і перших гетьманів ми спостерігаємо на сторінках наших історичних праць, книжок вже з дев'ятнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. Першими гетьманами називають напівлегендарних особистостей, це Лянцкоронського, Претвича, Дашкевича. І ці люди, які насправді не мали цього титулу гетьман, але їх вже зараховують за гетьмана як тих, хто був провідниками козацтва. Перше, очевидно, що титул гетьман, сам титул, я кажу, можливо сказати, що це і військове звання, можливо назвати це як і керівник країни, але це все треба розкласти на свої полички. Перше, очевидно, гетьманами починають себе називати люди, які отримали на це якесь певне символічне право. І ми надибаємо вже підписи, принаймні ватажків козацьких з шістнадцятого сторіччя, які себе писали гетьманами. Але зрозуміло, що сам титул гетьман, звання гетьмана, офіційно вже йде в переписці з польським королем часів сімнадцятого сторіччя початку, і ми знаємо, що в цьому, в цій справі долучився гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Отже, звідки йде саме поняття термін гетьман? Німецьке слово гауптман, гауптман, що означає воєначальник, перейшло до території Чехії, гейтман, де воно звучало таким ладом. І ці гетьмани, які мали офіційний статус воєначальників, воєначальників при дворах, вони потрапляють в мову польську, а звідти і на територію Великого князівства Литовського, бо знаємо, що з чотирнадцятого сторіччя король Польщі, він же є і Великим князем Литовським. Таким чином, німецьке звання гауптмана, воєначальника, переходить на ці території. І, до речі, якщо в Чехії гейтман, гейтман, гейтман був просто воєначальником при дворі, то на території Польщі та Великого князівства Литовського цей титул означає, це звання воєначальника означало головного керівника армії. На цей зразок козаки так само взяли собі звання гетьмана, гетьмана як е, титул, як звання, яким позначається власне керівник козацького, козацької армії, об'єднаної козацького загону. Проте скажу відразу, що на території України до Богдана Хмельницького е, гетьманами могло називатися двоє людей, особливо це в період тисяча шістсот двадцятих — тисяча шістсот тридцятих років. Гетьман, який керував низовим козацтвом, та гетьман, який керував городовим козацтвом, тобто реєстровцями, які офіційно служили на за гроші державі Речі Посполитій. Принаймні після того, як відбулося повстання Богдана Хмельницького, титул гетьман знаходиться тепер вже на вищому шаблі дипломатичного обігу. Саме гетьманом до гетьмана звертаються польські королі до Хмельницького і таким чином визнають це як титул, як звання керівника не тільки військом, але й керівника території. Зауважу, що сам титул гетьман якраз тисяч, після тисяча шістсот сорок восьмого року позначає не просто керівника певного військового стану, а позначає керівника держави. Слід зауважити, що перші українські гетьмани, справді відоміші серед них в шістнадцятому сторіччі, це і були князі за походженням, як то перший гетьман України, яким вважається Дмитро Байда Вишневецький, князь Вишневецьких, з роду Вишневецьких князів, його брат двоюрідний Михайло Вишневецький, достатньо відома постать. Окрім того, п'ять князів Ружинських, які були в свій час керівниками козацького війська. І цей феномен повторюється вже в, після Хмельниччини. Е, я хочу зауважити, що сам Богдан Хмельницький себе називав самодержець руський, і з таким чином плануючи на витворення нової держави не тільки в ідеологічному контексті, але й в політично-правовому контексті. Адже сам Богдан Хмельницький назвав після себе спадкоємцем Юрась Хмельницький, а до того планував, що його син Гетьм... Гетьманич Тиміш Хмельницький, який був вбитий ще до смерті батька, очолить державу війська Запорозьке. Таким чином, саме з Хмельницького, Богдана Хмельницького починається оця от нерозривна зв'язка. Гетьман як не тільки керівник держави, а гетьман як певним чином і спадковий титул. Недарма сам Юрій Хмельницький, коли став, зрештою, другий гетьманом України, називає себе князь Сарматський, нагадуючи про теорію сарматизму, яка очоль, власне, очолювана була ідеологами ще з п'ятнадцятого сторіччя, пропольськими. Ця ідея сарматизму і титул князь Сарматський, який використовував Юрій Хмельницький, до речі, титулувався він ще й князь Малоросійський, постійно тінню падає на всі інших гетьманів, адже саме через оцей зв'язок гетьмана і князя спадкової монархії влади був позбавлений гетьман Ігнатович, тобто ми знаємо його краще як Дем'ян Многогрішний, Самойлович був позбавлений цього. І, до речі, Іван Мазепа, який так само отримав титул князя Священної Римської імперії, зрештою об'єднав у тисяча сімсот восьмому році титул князя та гетьмана, чим, в принципі, він, очевидно, і становив найбільшу загрозу, тому що в політико-адміністративному випадку він стає не просто ось уособленням влади світської, він стає уособленням влади монаршої, влади божественної, бо князь це все ж таки є людиною крові монархів. Таким чином, титул гетьмана, ми знаємо, починає означати вже державу. З часу скасування гетьманського титулу тисяча сімсот шістдесят четвертого року, коли останній наш гетьман України Кирило Розумовський зрікся, зрікся булави, титул гетьмана відроджується у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок антидержавного повстання, власне повстання проти Центральної Ради, достатньо рихлого державного утворення, до влади приходить Павло Скоропадський, який повертає собі титул гетьмана всієї України. Що ж, шановні, шануємося і знаємо, що не все так просто з нашим величезним спадком української історії. Слава Україні!